Анатолій Валевський. Осінній блюз. Тихо, тихо, осінньою порою у дальньому кутку старого міського парку, де на березі напівсонного глибокого ставка вогнівіє золотаво-рудою копицею листя розлогої берези. Немов рідні сестри, які так і не наважилися відірватися від батьківського дому і прожили все своє життя разом, стоять п'ять стовбурів на одному корені і про щось ледь чутно перешіптуються. Їм є що згадати за довгі роки, як і старій, але все ще міцній лавці, що давним-давно влаштувалася під покровом могутньої берези. Як багато жарких та бажаних слів було вимовлено тут, яку незлічену кількість пролито радісних сліз щастя та гіркої образи, а які романтичні історії розказано і скільки ліричних пісень злунало тут під звуки гітари. Несміливі поцілунки щасливих закоханих, перший безневинний белькіт малюків, ще тільки починаючих пізнавати навколишній світ, туманна вуаль чарівних спогадів веселої юності, що давно вже пішла в неосяжні далі, і солодкі видіння мирно дрімаючої старості. Все це пам'ятають вірні подруги Береза і Лавка. Але вони вміють надійно зберігати чужі таємниці. Втім, ніхто їх про це й не розпитує. Нескінченною чергою пролітають дні життя, миготячи, наче за вікном швидкісного поїзда. Світ неминуче змінюється. Можливо, і тут колись все буде виглядати інакше, але сьогодні, в тихому шелесті золоченого листя старої берези, над застиглою водою пливе ностальгічна мелодія осіннього блюзу. І нехай так буде.